Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами, що таке згущення крові, що таке тромбоутворення та що ви можете зробити, щоб покращити реологічні властивості своєї крові і не мати таких проблем. Коли люди чують те, що у них є згущення крові, для них це одночасно починає дорівнювати підвищеному ризику тромбоутворення. І навпаки, якщо у мене є ризик тромбоутворення, то це означає, що у мене густа кров. Але це зовсім різні поняття. Давайте ж розберемо, в чому тут різниця. Коли мова йде про згущення крові, то тут мається на увазі співвідношення рідкої частини крові, це плазми крові, та клітин крові, які плавають у цій плазмі. В нормі у нас плазма складає 60-65%, все інше – це формені елементи. І показник, який визначає оце співвідношення, називається гематокрит. Його ми можемо визначити дуже легко по загальному аналізу крові. Якщо ж у нас гематокрит підвищується, що це значить? Тобто цей показник складає 0,5, 0,55, 0,6, тобто рухається ближче до одиниці, це говорить про те, що зменшується кількість рідкої частини крові, зокрема плазми, і кров стає густішою. Коли така ситуація виникає, ніякого ризику утворення тромбів немає. Це є помилкою, яку люди не розуміють, а певного роду спеціалісти маніпулюють цим для того, щоб ввести людину в оману. Такі стани, як згущення крові, будуть виникати тоді, коли ми різко починаємо втрачати об'єм плазми крові. Наприклад, при рвоті, коли рвота там 5, 6, 7, 8, 9 і більше разів, наприклад, на добу. Або коли у нас є пронос той же ж самий, така ситуація виникає. Часто говорять, що якщо людина не п'є 2 літри води в день, то в неї буде виникати згущення крові. Це міф. Міф полягає в тому, що наш організм на 60-65%, а у дітей ще більше складається із води. Тому ця ситуація не відбувається від того, що ви, наприклад, будете пити просто 300 або 500 мл води на день. Однак організм має захисну пристосувальну особливість для того, щоб коли, наприклад, виникає це згущення крові і далі забезпечувати кровотік, клітини не мають прилипати одна до одної. Тобто це біологічний механізм. Як це працює? Це проста фізика. У нас є еритроцит один і інший еритроцит. На поверхні вони мають однакові заряди, мембрана їхня. І ось коли вони наближаються один до одного, да, з однаковими зарядами, що відштовхуються. Навіть якщо вони будуть один біля одного, отак на близькій відстані, нічого страшного в цьому немає. Вони не прилипають один до одного. Але ж якщо заряди зміняться, то в такому випадку вони починають склеюватися. Це склеєння називається сладж-синдром. Но ще раз, воно ніякого відношення до утворення тромбів немає. Для того, щоб цей стан профілактувати, нам потрібна дуже проста речовина.
Це нам що треба? Відновити показники плазми крові. І відновлюємо ми їх не за допомогою харчування, а за допомогою дуже простого способу – це води. Тобто вода є тим джерелом, яка відновлює показники плазми крові. На жаль, вся вода, яку ми вживаємо на сьогоднішній день, вона має невірні показники. І тому нашій нирці весь час доводиться підключатися і, як то кажуть, працювати інтенсивно. Для того, щоб ми полегшили роботу нирки з однієї сторони і з другої сторони допомогли нашій плазмі крові і нашим клітинам відновлювати заряд, нам потрібна вода з негативним зарядом. Вона називається вода з негативним ОВП. Чому? Тому що плазма крові – це те депо негативних зарядів, які постійно поновлюються для клітин. І в нормі ОВП, цей негативний заряд плазми крові, складає мінус 75 мВ. Тому воду з негативним ОВП її можна самому зробити дуже легко, для цього нічого складного немає. Якщо ви будете її вживати на постійній основі, ви допомагаєте плазмі крові. В медицині, наприклад, коли така ситуація виникає, там часто рвота або понос, ніхто просту воду не дає, це ніякого сенсу немає. Там дають спеціальні розчини, які є замінниками плазми крові. В домашніх умовах собі допомогти ви можете дуже просто. Наприклад, взяти той же ж самий іван-чай. На сьогоднішній день його дуже багато в нас росте. Ви можете його взяти і приготувати дуже простий рецепт. Взяти 2 столових ложки подрібненого іван-чаю із гіркою і розчинити його, фактично залити, скажімо так, його на 2 літри води, додавши туди ще 1 столову ложку м'яти, також сухої. Ви маєте його настояти протягом 12 годин і далі можете собі вживати. Тобто це вам буде вода з негативним ОВП. Також є різного роду прилади, які роблять цю воду, називається жива мертва вода. Ну вони, на жаль, коштують дорого і не всі їх собі можуть дозволити. Така ж ситуація всім давним-давно відома – це водичка з лимоном та з м'ятою. Особливо, коли дуже жарко, ми робимо такий лимонад, це також вода з негативним ОВП. Перевірити цю воду, тобто ви ніколи не маєте нікому довіряти, ви завжди маєте перевіряти. І це перевіряється з допомогою спеціального приладу, який називається ОВП-метр. Тобто, приготувавши цей розчин і використавши прилад для його перевірки, можете дійсно знати, що ця вода відповідає цим характеристикам і тільки тоді її можна вживати. Якщо ж ми говоримо про утворення тромбів, то тут задіяна захисна система нашого організму. Якщо у нас десь виникає порушення цілісності судини і рідка частина крові або формені елементи можуть виходити за її межі, тобто якась травма виникла, чи інтенсивний запальний процес, чи якась там виразка, тут же включається цей механізм. Як він відбувається? В нашому плазмі крові циркулює білки.
Спеціальні. Їх називають фібрином. І ось цей фібрин, фактично, як тільки десь відбувається порушення цілісності, він створює там сітку, він активується і створює таку сітку. На цю сітку, ці дирочки в сітці починають закривати спеціальні клітини, які називаються тромбоцити. Вони прилипають один до одного і таким чином сітка плюс клітини створюється такий, як панцир непроникний. І це закриває в даному випадку судину, яка кровить. Швидкість утворення тромба – це фактично там від 5 до 10 хвилин. Дослідженням, яке показує, чи у вас все добре з цією системою, називається коагулограма, де ми визначаємо там і фібриноген, там, і інші показники. На сьогоднішній день дуже часто використовують такий, скажімо так, таке дослідження, яке називається визначення дедімеру. Але треба знати одну дуже важливу річ. Дедімер, це дуже часто, да, його зараз використовують, він не є специфічним. І в багатьох випадках він може давати ложно-позитивні дані, коли тромбоутворення ризику навіть немає. Отже, коли у нас є підвищений ризик тромбоутворення, то у нас має бути або посилення утворення фібрину, або посилення склеєння тромбоцитів. Тобто, якщо ми говоримо ще раз про просто згущення крові, то це ніякого відношення до тромбів немає. На жаль, нерозуміння цих простих речей людьми і також невірне пояснення лікарями призвело до того, що почала існувати думка, що саме продукти, певні продукти заборонено при тромбоутворенні. Наприклад, про тромбофлебіті. І там кажуть, що, наприклад, не можна вам вживати картоплю, вам не можна вживати гречку, вам не можна вживати, наприклад, там банани, вам не можна вживати зелень. І люди питають, а чому? Чому це не можна? Ми ж весь час це їли. А вам кажуть, а тому що там багато калію. Або хтось каже, що там багато вітаміну К2, який посилює тромбоутворення. Люди, почувши цю інформацію, думають, що ж ми наробили? Ми ж їмо ці продукти, у нас тепер буде посилене тромбоутворення. О, жах! Який же вихід з цього положення? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який включає в себе одночасну допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття інформації, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. І якщо ви дійсно хочете бути здоровими, налікуватися все своє життя, покращити реологічні властивості крові, не мати втоми, не мати в'ялості, я рекомендую вам пройти мій авторський курс «Здоров'я після 35». Зареєструватися ви можете на нього, просто перейшовши по посиланню під цим відео. А вихід дуже простий. Жоден із цих натуральних продуктів не впливає на швидкість утворення тромбу. Жоден, повторюю ще раз, продукт не впливає на швидкість утворення тромбу.
Тому якщо у вас є тромбофлебіт або підвищений ризик тромбоутворення, ви можете їсти все, що завгодно натуральне в тих кількостях, які вам комфортно. Але тут же ж може виникнути зразу питання: почекайте, лікарю, так що, виходить, їжа взагалі ніякого впливу на тромбоутворення не має? Ні, має, але не натуральна. Такі продукти, як трансжири, ті ж самі синтетичні майонези, синтетичні маринади різного кольору, їжа у фастфуді, де використовується велика кількість того, що всі ми називаємо з вами єшок, це буде впливати на реологічні властивості крові. Але яким чином? Воно посилить тромбоутворення? Так. Тому що в даному випадку всі ці продукти будуть виникати, підтримувати, верніше, запальний процес ендотелію судин. Як наслідок, там буде виникати хронічне запалення, а для того, щоб його буде зупиняти, буде активуватися фібрин. Тому, використовуючи ці продукти, якщо у вас є проблеми з тромбоутворенням, нічого не вийде, покращення вашого стану не буде. Краще вам їх виключати і використовувати не більше, ніж 10-15% від свого раціону. Таких усіми любимий продукт, як кава, який вам покажу, що він же ж такий чудовий, він же ж такий прекрасний. Ми ж п'ємо філіжаночку кави на балконі у Львові, все так чудово. Але кава є сечогінним продуктом. Тому кава на тромбоутворення не впливає. Але кава зменшує кількість плазми в крові. Тому після кави в правильних ресторанах завжди що дають? Склянку води, тому що зменшується об'єм плазми крові. Тому якщо ви прийшли в ресторан вам, чи в кафе, вам дали просто каву, пам'ятайте, ніхто не дбає про ваше здоров'я. Ну і, звичайно, така речовина всім відома як спиртні напої. Але ж ви скажете, почекайте, лікарю, ви ж казали, що алкоголь можна вживати. Так, все залежить від дози. Якщо ви вживаєте алкоголь в дозі грам на кілограм ваги в перерахунку на 40-градусний алкоголь, для вас це буде ліками. Але якщо доза буде складати вже 1,5 і вище грам на кілограм на добу, на жаль, вона вже буде погано впливати на печінку, вона буде погано впливати на кров і на всі інші органи. Але що ж тоді робити, коли є підвищений цей ризик тромбоутворення? Може зразу пити таблетки? Нікуди не потрібно спішити. Для цього є натуральні продукти. І, наприклад, та ж сама верба. Адже той аспірин, який використовувався для розрідження крові, а аспірин, саме як він діє, він не дає можливості цим тромбоцитам злипатися, вони розлипаються, тобто згусток фактично не утворюється. Згусток і так розчиняється нашим організмом, лізується так зване, але тут ми можемо ще прискорити процес за рахунок природних речовин. І унікальність цих природних речовин полягає у тому, що вони не оказують побічних ефектів, на відміну від синтетичних. Рецепт дуже простий.
І так, для щоденного використання, якщо у вас є підвищений ризик тромбоутворення, використовуємо кору верби. Ми беремо одну столову ложку перемеленої сухої кори верби із гіркою і заливаємо однією склянкою окропу 200 мл. Далі ми на водяній бані його підігріваємо на протягом 30 хвилин. Потім проціджуємо і далі доливаємо водою кімнатної температури, щоб вийшло 200 мл. Ось такий простий рецепт. Цей фактично настій ми вживаємо 3, 4 до 5 разів на добу, і причому його можна вживати на протязі багатьох місяців без побічних ефектів. Варто пам'ятати, що разовий прийом складає 50 мл, тобто фактично однієї склянки на 200 мл вам вистачить на 4 прийоми, тобто на один день. Ви можете також додати туди, наприклад, або трошки лимону, або трошки, наприклад, там малини, бо сама кора верби має дуже такий специфічний смак. Тобто, використовуючи цей рецепт, ви можете собі допомагати для пришвидшення лізування тромбів. Якщо ви вважаєте, що дане відео було вам корисним, ви можете його переслати своїм рідним або близьким, у кого є така ж сама проблема. Також прошу вас написати в коментарях, чи є у вас проблеми із згущенням крові, чи, можливо, ви з ними колись зустрічалися, які методи ви використовували і що вам рекомендувала офіційна медицина. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.